Генеральний штаб підтвердив ту інформацію, яка зранку гуляє, про те, що нашим військовим вдалося суттєво пошкодити російський паром під назвою «Славянін» у порту Кавказ. Кавказ – це по іншу сторону Керченської протоки, там, на болотах. І, і е, там третій паром, який от був, всі три, фактично, що третій і останній, е, вдалося уразити нашим військовим. Е, ці пароми використовувалися для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях, повідомляє е, Генеральний штаб. Слухайте, серйозний удар по їхній логістиці, як гадаєте?
Абсолютно серйозний. Ну, по-перше, мало хто знає, мабуть, що порт Кавказ, він є п'ятим в Російській Федерації, п'ятим, не десятим, за вантажообігом.
За величиною? Ага.
П'ятим. І це дані цього року. Більше того, я хочу нагадати, що в ніч з тридцятого на тридцять перше травня цей порт Кавказ вже було уражено. Тоді нафтотермінал постраждав. Хто пам'ятає, тоді гучно палало. Це без натяку на Новоросійськ, бо Новоросійськ там теж нафтовий термінал з позначкою номер один в Азовсько-Чорноморській акваторії. Ну, як кажуть, далі буде і дуже б хотілося. Так от, порт Кавказ, він пережив за цей час і від початку там анексії Криму, тому що з Кримом він однозначно дуже пов'язаний, це якраз це Керченська паромна переправа, це, це один комплекс. Він переживав падіння, переживав злети, має там величезну довгу історію, використовувався саме для пасажирообігу цивільного, був одним з найбільших на теренах колишнього Радянського Союзу. Ну, так сталося, а потім занепад і так далі. А потім приходить той час, коли відбулася окупація, тимчасова окупація нашого українського півострова. Він виконував відповідні функції, цей порт, ці паромні переправи для постачання на півострів відповідних товарів і, звичайно, військового характеру, я думаю, що перш за все. Бо коли ми говоримо про Крим як мілітарний хаб, це ж не просто ми взяли десь з неба. Ми ж знаємо, скільки там було свого часу українських військ після розпаду Радянського Союзу, і тридцять другий армійський корпус, там і військово-морські сили, які б вони не були, але це був особовий склад, і відповідні кораблі, Чорноморський флот. Тобто там вистачало військ, і для російських окупантів цей, ця паромна переправа виконувала дуже е, велику роль і функцію. А потім Керченський міст з'являється. І як аналітики казали, що порт Кавказ, ця паромна переправа, не порт Кавказ, паромна переправа, так точніше, вона втратила начебто свою цінність. Але, але приходить повномасштабка, перший же удар, такий болючий удар по Керченському, Кримському мосту, і починається знову е, зростання ролі і значення цієї переправи. Ну, давайте говорити лише про те, що це дійсно залізничний транспорт переправлявся таким чином, тобто вагони. А що в тих вагонах, ми прекрасно розуміємо.
І від особового складу, закінчуючи там боєприпасами, це, якщо не вагони, там це пальне, це цистерни залізничні, ну і, власне, вантажні, вантажівки, ну все, все, що може бути, ну крім літаків, можливо, або там кораблів Чорноморського флоту. І, звичайно, що сьогодні по ворожій логістиці нанесено дуже е, сильне ураження. Не знищено, мабуть, до кінця ще, е, важко сказати, але м, від, привідкрию трошечки лаштунки, я скажу так, що ті, хто досить-досить трошечки, чесно, дотичний до усіх цих подій, вони сьогодні просто щасливі, зробили щасливими і нас, тому що дійсно операція а, проведена і потужна, найголовніше, хоча там слово потужно так трошки зараз не, не посміються, так, але дійсно потужно е, і ефективно. Тому важливе значення. Я навіть не знав про порт Кавказ, повернусь до початку розповіді, що він п'ятий за вантажообігом. Тобто ми розуміємо, за рахунок чого оцей вантажопотік він забезпечувався. Це тому, що день і ніч працювала паромна переправа, йшли військові вантажі. Військові вантажі для кого? Так запитають наші глядачі, щоб було зрозуміло. Для Криму це так, і для е, усієї частини усьо, усіх південних фронтів. Це Запорізький напрямок, це Придніпровський напрямок, а можливо десь номенклатура товарів ця її далі теж надходила. Я вже сказав, це озброєння, пальне, техніка, особовий склад.
Це знову ж таки підтвердження слів, про які ми торочимо вже півгодини, того, що, ну, важка ситуація, але не треба критикувати і кричати, що все погано. Ви собі лише уявіть, з Криму Дмитро Плетенчук, ваш колега Сергію, тиждень тому, може півтора тижні тому, каже, останній корабель вийшов, залишилися лише катери. В озері Донузлав ці катери добивають, і там тунці підсмажують на бургери наші військові. Чорноморського флоту в Криму не існує. Переправа їхня керченська пошкоджена настільки, що вони активно користуються паромними переправами. Пароми всі значно пошкоджені або знищені. Крим сидить, смокче лапу, те, що називається. І от виникає питання, то що, нічого не досягається? Чи позавчора сімдесят п'ять дронів, які влупили аеродром Морозовськ, ну про що буду говорити з експертом в другій половині цієї години. От воно, що досягається, а що не досягається. Треба дивитися все ж таки, ну так, критичніше, об'єктивніше і справедливіше на те, що відбувається, що ми робимо і де ми є. І врешті-решт, що ми є, так? Це теж немало важливо, те, що кажуть. Сергію, на жаль, спливає наш час на розмову, але я ще хотів от поговорити про Кримський міст. Окупанти, вочевидь, теж дуже сильно і серйозно готуються для його оборони. Сьогодні з'явилися ось такі супутникові знімки про те, що тридцять барж вони виставили ось такою буквою Г для оборони Кримського мосту. Тобто Баржі, як я розумію, вони точно мають берегти його від удару морським безпілотником, правильно?
Абсолютно вірно. Ви знаєте, це мені нагадує ця літера чи обриси цієї літери усім відомо. Хто знає, той згадає. Я мову оригіналу собі дозволю: ходи конем, конем ходи. Чим це закінчилося для тих, хто це озвучив, ми теж розуміємо, але без іронії намагаються, бачите, стягувати все. Це ж нічого нового ніхто не придумав з цими баржами. Це винахід або не винахід, але тим не менш знахідка ще часів Другої світової війни. Е, намагаються зменшити маневрування відповідне там наших дронів е, і всього іншого. Але подивіться, е, наші дрони морські, якщо ми говорили про е, внутрішні озера, про внутрішні бухти, вони ж проникають туди, уражають там і, наприклад, буксири, підсмажують тунців абсолютно вірно. Тобто я не здивуюся, якщо цей морський дрон перед цією баржею буде набирати висоту, злітати, перестрибувати і бігти далі, летіти далі. А сьогодні якраз це до першого питання про нову філософію війни, про технології і про все інше. Про тих, це виявляється не конспірологія насправді, це те, що розвивається і буде розвиватися техніка. Тому е, я не буду зараз говорити, я чув таке, це агонія для ворога. Е, давайте говорити не про агонію, а про те, що Сили оборони України, держава Україна знайшла інструменти, якими не просто може нищити ворога, а на конкретному театрі воєнних дій, в Чорноморсько-Азовському басейні, чи маленький театр воєнних дій, змушує Чорноморський флот Російської Федерації, якщо не підняти повністю поки що білий прапор, але тікати з Криму, ховатися, але бачимо, що навіть не можуть захистити свої порти. І знову я згадаю порт Новоросійськ. Я знову згадаю порт Новоросійськ на вечір. І хай це не буде анонсом, звичайно, я до того не дотичний. Але хай вражини сплять неспокійно. Все тільки починається.